Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава продовжують свою роботу. Вітаю! Останній у цьому році передноворічний випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги. Справжнім новорічним подарунком для бійця АТО Олександра Коваленка стала нова квартира. Сьогодні ключі та ордер на житло вручив герою міський голова Віталій Малецький. Нагадаю, під час служби на сході країни боєць отримав кульове поранення і наразі проходить реабілітацію.
Олександр Коваленко – захисник незалежності і територіальної цілісності України. У дві тисячі чотирнадцятому році під час служби у Луганській області його серйозно поранили. Близько місяця Олександр перебував у комі. Наразі він не ходить і не говорить. Втім, молодий чоловік та його рідні не падають духом. Роблять все можливе, аби Сашко одужав.
По сравнению с тем, что было, это, конечно, уже очень-очень хорошо. Получается, все то, что черное, уже позади. Осталась только одна реабилитация, только ставить на ноги, учить ходить и разговаривать.
тридцять першого грудня до бійця у гості завітав міський голова Віталій Малецький. Мер привітав родину з наступаючими новорічними святами та вручив ключі від нової квартири.
Мы сегодня хотим передать вам ордер на квартиру для вашей семьи, для Александра. Это вот ордер, который мы передаем, Саша.
Ему, наверное.
Держи, это тебе. Держи, я положу тогда. Вот так вот. Это ключи от квартиры. Это вам это самое малое, что мы можем сделать для него, для вас, для наших защитников. Спасибо, Саша, за все, что ты сделал. Спасибо огромное от кременчужан, от всех украинцев, от всего нашего народа.
Спасибо и вам большое.
Тяжело говорить.
Спасибо вам за помощь, не забывайте, помогайте нам.
Мы делаем все, все возможное, чтобы вот ста- поставить его на ноги. Ездим по реабилитационным центрам, которые находим самые сильные, и стараемся. И спасибо за помощь, и людям всем спасибо за то, что помогают.
Через кілька днів молодий чоловік повернеться до Києва на реабілітацію. Тож у новий рік побажаємо Сашкові, щоб він якнайшвидше одужав і зажив повноцінним життям.
Сьогодні в нашому ефірі лунає безліч вітань зі святом та добрих побажань. Закінчення війни, миру, економічної стабільності в країні та добробуту у кожній родині. Цього бажають кременчужани всім на Новий рік.
Я желаю кременчужанам в следующем году, чтобы все заветные мечты сбылись и чтобы следующий год стал лучше для каждого из нас, для нашей страны, э, чтобы наконец-то Война прекратилась, и мы радовались простым вещам в нашей жизни.
Естественно, миру, злагоди і добробуту, щоб побільше зарплати були, пенсії.
Чтобы зарплаты нормальные были. И меньше э, платили за квартиры, чтобы сняли. Да? Чтобы жизнь была хорошая, и закончилась война.
Я желаю мира, здоровья, побольше зарплаты.
Мы желаем там счастья, там всего, там здоровья там в новом году, чтобы удача, да, была.
Кременчужанам в новом году мы желаем счастья, благополучия, э, процветания, чтобы наш го- город был самым красивым и самым счастливым.
Я бажаю, щоб було здоров'я і
мир нашій державі.
І нашій державі
був мир.
Був мир.
Кременчужанам я хочу пожелать в первую очередь домашнего уюта, чтобы им всегда хотелось возвращаться домой, быть счастливыми, радостными и мирного неба над головой.
Мира над головой и чтобы все наш, у нас в нашей стране было хорошо.
Только мира, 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 чтобы никогда не было войны, чтобы мы жили долго и счастливо, чтобы был достаток в наших домах и всех-всех земных благ.
З Новим роком!
С Новым годом!
З Новим роком, Кременчук!
З Новим роком!
З Новим роком!
С Новым годом!
С Новым годом!
С Новым годом, Кременчуг!
Впродовж всього дві тисячі п'ятнадцятого року на передовій у зоні проведення антитерористичної операції наші захисники роблять все можливе, щоб в Україні запанував мир. Тому сьогодні, в переддень нового дві тисячі шістнадцятого року, військові бажають землякам лише мирної України та радості в кожній сім'ї.
З новим наступаючим роком дві тисячі шістнадцятим, нехай він вам принесе щастя, здоров'я, миру, злагоди, спокою, всього самого позитивного, що є на нашій рідній ненці України. Ну і саме головне – мирного, спокійного неба, твердої рідної землі під ногами. І щастя вам та вашим родинам.
Шановні кременчужани та гості нашого міста, від всього особового складу Національної гвардії України вітаю вас з наступаючим новим роком. Рік, який закінчується, був дуже важким і складним для всіх нас. Тому хочу побажати в наступаючому новому році вам міцного здоров'я, добробуту, достатку. Нехай в ваших сім'ях завжди панує любов, а над головами буде мирне небо. Вітаю вас з наступаючим новим роком!
Завершується дві тисячі п'ятнадцятий рік, який став для України часом нових починань та бажаних змін. У нас з'явилася нова поліція, яка забезпечує порядок у місті та спокій громадян. З наступаючим новим роком містян вітає керівник Кременчуцької поліції.
Щиро вітаю всіх кременчужан з новим дві тисячі шістнадцятим роком та Різдвом Христовим. Минулий рік був насичений для Кременчука різними подіями, як хорошими, так і не дуже. Але в щоденній праці ми, працівники Кременчуцької поліції, намагалися на належному рівні забезпечити спокій та правопорядок у нашому місті. Сьогодні хочеться побажати кожній родині у новому дві тисячі шістнадцятому році злагоди, добробуту, вірних друзів, міцного здоров'я, здійснення всіх мрій та сподівань. І маю надію, що наступаючий рік стане для нашого міста та нашої держави роком процвітання, розвитку, а саме головне – миру.
Кілька годин залишається до Нового року, а естафету привітань продовжують представники міського депутатського корпусу. Чого бажають депутати міської ради кременчужанам? Далі у нашому новорічному калейдоскопі привітань.
Уважаемые кременчужане, для меня большая честь быть представителем граждан в городском совете. Вдвойне это большая честь в связи с тем, что я являюсь депутатом шестого и седьмого созыва. В следующем году сделаем наш город намного лучше. Постараемся сделать так, чтобы каждый житель ощутил изменения в лучшую сторону. Вы знаете, я хотел бы, чтобы жители нашего города придерживались такого философского изречения. Надо отдать лучшее миру, то, что у вас есть, и тогда вам возвратится все то, что есть лучшее в мире. И хотел бы я накануне две тысячи шестнадцатого года пожелать нашим чарівним жінкам нашего прекрасного Кременчуга, э, чтобы наши женщины были счастливые, создавались э, семьи, продолжался род. А для мужчин, которые являются защитниками нашего государства, нашего города, я хотел бы, как бывший офицер, такой произнести тост за здоровье раненых, за свободу пленных и за нас, военных. С наступающим Новым годом, здоровья, счастья и успехов, дорогие кременчужане!
Маю велику честь привітати вас, рідні кременчужани, з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік прийде до нас під знаком миру і добра, любові і поваги до ближнього, стане роком чистих помислів і добрих справ, багатим на нові здобутки та приємні події. Бажаю міцного здоров'я, віри і процвітання. Нехай благодать приходить у ваш дім, а мрії збуваються. З Новим роком!
Уважаемые кременчужане, вот и подошел к концу очень непростой, я бы сказал, тяжелый для страны год. Год войны на Востоке, год экономических потрясений, год невыполненных перед народом Украины обещаний правительства. Но есть и положительные моменты. Это рост активности простых людей в осуществлении контроля за действиями властей всех уровней. Граждане более активно начали бороться за свои права, ведь политика должна следовать воле народа. Происходят кардинальные изменения в системе ЖКХ. Ломается монополия ЖЭКов, и жильцы многоквартирных домов будут сами решать, как рациональнее тратить деньги при обслуживании своих домов. Главный лозунг нашей политической силы – «Помоги себе сам», самопомощь. Не жди милости от власти. Активно участвуйте в общественной жизни страны и нашего прекрасного города. Только помогая себе и друг другу, мы можем сделать жизнь лучше. В наступающем две тысячи шестнадцатом году желаю вам всем чистого мирного неба, терпимости, мудрости, материального благополучия, крепкого здоровья и исполнения всех ваших желаний.
Новий рік неодмінно принесе кременчужанам позитивні зміни. Добробут і затишок, впевнений секретар міської ради Юрій Гриценко. Далі у нашій програмі його новорічні привітання усім мешканцям міста.
Шановні кременчужани, дорогі земляки, прийміть щиросердні вітання з новим дві тисячі шістнадцятим роком. На перетині старого і нового років ми традиційно підводимо підсумки та окреслюємо плани на майбутнє. дві тисячі п'ятнадцятий рік був надзвичайно складним для нашої країни. Пригадуючи події, що вже увійшли в історію, без перебільшення можна сказати, що дві тисячі п'ятнадцятий рік став для кожного українця роком випробувань, екзаменом на міцність. Бойові дії, які тривають на сході України, доводять, що ми ніколи не поступимо своєю свободою. Боротимося до останку, аби наші діти та онуки, подальше покоління жили у вільній та соборній державі. Ми низько вклоняємося справжнім патріотам України, які завдячуємо своїм сьогоденням. Кременчуцька громада в неоплатному боргу перед своїми земляками, які геройськи загинули в зоні АТО, з честю виконавши священний обов'язок перед своєю батьківщиною, перед своїм народом. Вічна їм пам'ять. Слава тим героям, які сьогодні стоять на варті нашого з вами миру та спокою. Шановні кременчужани, напередодні Нового року та Різдва Христового я бажаю всім нам мирного неба, здійснення мрій та проєктів. Нехай біль від утрат назавжди залишається в минулому, а дві тисячі шістнадцятий рік стане роком розвитку та здобутків для всієї України та нашого прекрасного наддніпрянського міста Кременчук. Бажаю, щоб у новому році доля кожного кременчужанина була щедрою на подарунки, а діловий успіх супроводжував усі починання. Нехай ваші серця наповнюються миром, радістю, щастям і любов'ю, а кременчуцькі родини завжди будуть міцними та заможними. Здоров'я, щастя, наснаги, віру у власні сили. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Спливають останні хвилини дві тисячі п'ятнадцятого. Цей рік став важливою віхою в історії Кременчука. І саме зараз прийшла пора для найголовнішого для кременчужан вітання від керівника міста. Я ж на цьому з вами прощаюся. Звертаю увагу на те, що наступний випуск Кременчуцьких новин вийде в ефір четвертого січня о двадцять першій десять. Нехай новий дві тисячі шістнадцятий рік вогняної мавпи принесе вам яскраві враження, лише приємні новини, мир та добробут у кожну оселю. До зустрічі вже у новому дві тисячі шістнадцятому, а я передаю слово міському голові Віталію Малецькому.
Шановні кременчужани, щиро вітаю вас з новим дві тисячі шістнадцятим роком. Щиро бажаю здоров'я, злагоди, добра в кожній сім'ї, в кожній кременчуцькій оселі. Я впевнений, що дві тисячі шістнадцятий рік стане для всіх нас роком перемог, що наше місто Кременчук стане найкращим містом в Україні, містом чистим, безпечним, містом економічного зростання і містом, в якому кожен кременчужанин зможе реалізувати себе. Впевнений, що новий рік стане для нас роком перемог, що нарешті в нашій державі запанує мир і спокій. Хочу побажати всім нашим захисникам, всім хлопцям, які сьогодні на Сході захищають кожного з нас, повернутися якомога швидше додому живими і здоровими. Хочу побажати кожній кременчуцькій родині, щоб новий рік став кращим, ніж рік, що минає. Хочу побажати, щоб всі мрії сьогодні, загадані за новорічним столом і за новорічним келихом, який ми всі піднімемо за нашу перемогу, здійснилися. Вітаю вас з Новим роком! Успіхів і гараздів в усьому!